Ось тут у нас знаходився проектор, з якого ми показували фільми. У нас був тут кіноклуб, і проектор був не нашим, нам його позичили. Також тут був обігрівач. На цьому столі у нас зазвичай чай, кава, вкрали навіть кілька чашок, одноразові стаканчики.
Та найбільше засмутилися, що залишилися без техніки, бо кінопокази тут влаштовували щотижня, розповідає голова клубу документального кіно Діана Майлат.
Ми їх там по кусочкам, по шматочкам собирали, от, і дуже великий розпач був з приводу проектора, з приводу техніки, там купа дротів було. І все це забрали.
Після пограбування почали шукати необхідні речі, аби хоч якось продовжити свою роботу, каже секретарка молодіжної ради Ірина Ільченко.
Тут дуже багато проходить молодь для того, щоб відпочити, поспілкуватися між собою, пограти в різноманітні ігри, випити чаю.
Коли ми опублікували про це все пост, дуже багато людей відгукнулось, багато коментарів було в той же день. От, і деякі люди вже там замовили нам пледи на пошиття. От, будемо замовляти скоро ці диванчики, які у нас вкрали з вікон.
Це приміщення молодіжній раді надали в користування торік. Тут вони самостійно пофарбували стіни, облаштували кімнату та створили затишок, говорить її очільниця Тая Кудряшова.
Ми дуже хотіли, щоб у нас був якийсь простір, де ми можемо проводити якісь клуби, заходи. Ми писали заявку на грант і виграли ось мішки, наприклад, пледи також були звідти. І потроху ми збирали своїми силами все, що тут є, тому що нас ніхто не фінансує.
Поліцію викликали одразу, каже радниця молодіжної ради Леся Шульга. Та результатів поки не отримали.
Поліція приїхала, знімали тут відбитки пальців, навіть собаку з Черкас визивали. Тут двері вибиті з ноги були, тут замок весь вирваний з м'ясом був.
Нині триває досудове розслідування, пояснює старша слідча Ольга Божко.
Проводили огляд місця події, вилучили сліди, по яких вже призначено, по слідовій картині призначені ряд експертиз. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією частина 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у приміщення, вчинене в умовах воєнного стану.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.